Відновлення свердловин – це село Степове, також Киселівка, Галицинове, Котляреве і Пересадівка. Також у чотирьох локаціях, а саме це село Шевченкове, Первомайське, Грейгове і Киселівка, отримали від благодійного фонду нагоду, щоб ми їм встановили очищувальну систему «Осмос».
Люди в цих селах часто не мають доступу взагалі до води або тільки до технічної. Тому ми взялися за цей проект і працюємо над цим. Загально ми забезпечимо близько десяти тисяч бенефіціарів питною водою. Свердловини будуть під'єднані до мережі центрального водопостачання, тобто кожна людина, яка живе в тому селі, де було відновлено свердловину, матиме вдома питну безпечну воду. По фільтрувальних станціях можна прийти на пункти, є спеціально відведені крани, звідки люди зможуть набрати воду.